Вітаю, друзі, слава Україні! І знову відправляюсь в велоподорож навколо озера. Запрошую вас зі мною поганяти великом по мальовничих місцях. Ну що ж, вперед. Ну що ж, для подорожі була вибрана узенька юрка доріжка лісова з багатьма ямками, гілочками, багато комахів, які намагаються залетіти в рота, в носа, в уші, в очі. Гілочки все то також намагаються вибити око. І на дороги трапляються деякі неприємності від е, ямок та коренів, які підіймаються на поверхню. Тобто досить цікава, динамічна, скорость середня, ну, більшої я не зміг би досягти е, власними силами. Ну і плюс красоти отакі відкриваються, дерева. Тобто, ну, я таке люблю. Пощастило, не дуже жарко, захмарює, температура помірна. Вирішив виділити пару годин для того, щоб зробити коло навколо озера, можливо, навіть скупатися, але це не, не точно. Ну і просто відпочити. Мальовниче озеро не зміг я проїхати, зупинився для детального огляду. Тим паче родина лебедів, один із яких буде чорний лебедь. Там е, пізніше в відео буде видно, що він темний, ну тобто чорний. Сподіваюсь, цей факт не призведе до розлучення в родині лебедів. Це жарт, звісно. Ну, подивіться, яка краса. Прозора, прозора водичка, родина лебедів, які люб'язно погодилися на цю відеозйомку. Взагалі все просто неймовірно красиве. На це можна дивитися годинами. Ну, це як на мене. Отож таке. Крім лебедів, на озері було ще багато птахів. Їх можна, якщо <laughs> дуже-дуже гарно придивлятися, побачити далі на фоні. Там качки е- декількох видів. Я особисто не знаю всі види качків, але чорненькі з біленькими голівками плавали і звичайні сірі качки. Е- вони відмовилися позувати нам для відео, але лебеді довго кружляли. Я так розумію, вони хотіли, щоб ми їм щось дали. В смислі попоїсти. Бо підпливали все ближче і ближче, і їхній страх проходив перед нами, і вели себе вони досить розковано. Цікаві такі пташки. Мені дуже подобається їхня граційність, їхня витонченість. Вони, ну, виглядають як незвичайні гуси. Гуси теж гарні, але у лебеді, звісно, щось в них є. Доки був сфокусований на лебедях, щось збоку цікаве прилетіло, я навіть не зрозумів, що це таке до кінця. Це Якісь качки, чи це якісь гуси дивні, <laughs> невідомо. Але цікаво теж відволікся і на них, щоб познімати їх, що воно таке. І лебеді в цей момент приплили взагалі до нас досить близько. Дійсно, вони хотіли підхарчитися у нас. Ми люб'язно поділилися з ними нашими припасами, але в відео це не попало. Вибачайте, наступного разу зніму все більш детальніше. Так що, ну, є як є. Ну що ж, йдемо далі. Озеро велике, подивитися буде ще на що чимало. А оце ось погляньте, лісники забули або кинули штабель дров. Але в природі нічого не пропадає. Природа все повернула на круги своя. Мох, зелень, красиво. Це, це були дрова, це був ліс колись. Тепер це красоти місцевого ландшафту. Щось е, пориви вітру починають мене <laughs> трошки насторожувати. Хмари починають збиратися на небі, і навіть чути, ну, десь гримить е, вітер такий поривчастий. Звісно, я не із робкого десятку, це не заставить мене повернутися назад. Я продовжу подорож в будь-якому разі. Да, отакі хвилі, хмари збираються, погода різко змінилася. Але я відношусь до тих людей, яким подобаються е, екстремальні такі погодні умови, які це їх підносить в захват, е, настрій їм покращує, не знаю чому, але ну, якось так. Так, знайшов ось таких двох красунь зелених. Це в нас жабки звичайні. Про них я знаю досить цікавий факт, що жаби вміють дихати як шкірою, так і легенями. Хто не знав цього факту, ставте лайк. Хто згадав четвертий-п'ятий клас біології, ставте лайк. Подивіться на її е, окрас. Це щось неймовірне. Крапки. Ось ще одна причаїлась. Для багатьох людей жаба досить звичайна тварина, але я так не вважаю. Мені здається, вони досить недооцінені і дуже гарні. Подивіться, що вони вміють робити. Як гарно вони стрибають на відстані в декілька разів більше, ніж вони самі. Та й взагалі досить кольорові, гарні тваринки, які ніяких бородавок не дають людям. І знову рух. Не такий швидкий, як до цього, але доріжка стала тонкою, колючою і багато гілок, багато колючок. А ще отут вона роздвоїлась, і я роблю неправильний вибір, їду в тупікову її частину, повертаюсь назад, доріжка далі йде ще складніша, завали, очерет, колючки, там Різні складнощі, але ці складнощі лише додають цікавинки цій подорожі, це, ну так би сказати, екстриму, цей вид спорту. Хоча, ну, спорт для мене це не спорт, для мене це відпочинок. Я так відпочиваю, я так розслабляюся, знімаю такі стреси, їду на природу, ганяю на велику, шукаю гриби, збираю. Ну, так, відпочиваю, так би мовити. Е- і любуюсь красотами. Тож, але продовжую рух вперед. Гляньте, які, ну, взагалі, доріжка тоненька, гілочки, одні гілочки, гілочки, ліс, але я їду і ще й любуюсь е, красотами. Питаюсь знайти цікаві моменти, щоб показати вам. Е, і продовжую рух уперед. Тут ось трошки, е, вроде би краща дорога, можна їхати не пригинаючись до руля, але на землі багато гілок, які, ну, заважають нормальній їзді. Е, зліва ви бачите озеро, яке ми тільки що розглядали, будуть ще е, далі пейзажі з цього озера, цікавинки. Ну, такий невеличкий завальчик преодоліваємо і їдемо вперед. Да, зі швидкістю трішки тут гірше, бо швидкість тут не набереш просто фізично. Може, є, звісно, фахівці в цьому виді спорту, які ганяють тут сломя голову, так би мовити, але я свою голову побоявся втратити і спокійно їхав собі вдоль озера, де можна було, я давав швидкості, а де можна, їхав спокійно, просто любуючись такими от красотами і деревами. І знову виїжджаємо до озерця, знову відкриваються гарні види і продовжуємо рух. Намагався трішки стабілізувати відео для кращого сприйняття. Не знаю, вийшло, не вийшло, напишіть в коментарях. Ось момент, де я ледве не втратив око. Таке також буває, треба бути уважними. Так що, якщо займаєтесь подібним видом спорту, будьте уважними і слідкуйте за власним здоров'ям. Здоров'я – це найважливіше. Я замітив ще один факт, що на таких доріжках з таким відпочинком дуже важко заморитися. Тобто ти не втомлюєшся, ти їдеш, їдеш, наслаждаєшся. І я от скільки проїхав, втома приходить лише ввечері, коли лягаєш на диван, там, або сідаєш за стіл, щось, тоді приходить втома, а в процесі ти не відчуваєш цієї втоми. Знову було роздоріжжя, я вибрав, е, вибрав на око шлях, і він також виявився помилковий. Він вивів на такий луг, де була верба красуня, зелена травка, десь хтось викосив лужок собі, забрав сінце і лишилася полянка. Дивіться, яка вербичка гарна. Подобаються мені дерева такі незвичайні, зі своїми ізюминками, так би мовити. Ну, гарне, шишкувате. Ну, що йому, обросло якимись шишками, ми ним любуємося зараз. Цікавенько.
Тут ось така е, невеличка річка чи струмок впадає в це озеро. Дуже мальовнича, не міг не зняти. Очерет, ряска, оці завали дерев, все таке дике, природня, неймовірна краса. Оці верби, які любуються собою в зеркальній воді, оце небо, яке просто віддзеркалюється повністю. Дивіться, які хмари видно у річці. Мені таке подобається, я таке знімаю, я таке, я таким любуюсь і вам пропоную любуватися зі мною разом таким. Стрімкі пориви вітру так гонять хвилі до берега по озеру. Виглядає досить гарно це все. Отакі ось важкі свинцеві хмари сірі по небу сунуть, лякаючи дощем, але це взагалі не, не, не псує ні настрою, не псує ні самої подорожі. Подивіться, як епічно виглядає небо, яке сі, сіра водойма, все таке е, похмуре, але настрій, настрій гарний. Любуюсь, продовжую подорож. Так, і вже за півгодинки, гляньте, сонечко вияснилось. Вітер ніде не дівся, але погодка пояснішала, стало е, зовсім інша картина, зовсім інша. Е, ми знаходимося на іншій частині озера, бачимо острів, прозору синю воду, краса неймовірна. Вже, ну, не знаю, мене захоплює, я от кожною, кожною хвилинкою любуюся. Е, ось дивіться, яка краса. Це пляжик, людей немає, холодно, ну, про, не прохолодно, не холодно. Е, сонячна доріжка на воді, е, не знаю. Просто полюбуйтеся, полюбуйтеся, як це виглядає. Я, ну, знімаю і насолоджуюся. Знімаю, насолоджуюся цією красою, бо, як я й казав, краса, вона лікує душу. Давайте лікуватися разом. І ось такий е, злий шнурочок нам зустрівся по дорозі на пляжику. Е, він був в поганому настрої, не хотів зніматися, дуже агресивно реагував на наші прохання попозувати. Гляньте, який він. Злий шнурок. Ну що тут скажеш? Ми не намагалися його взяти в руки, просто з відстані хотіли познімати, але він вважав, що це, ну, категорично ні, папарацци нам не друзі, дивіться, як себе вів. Ну, взагалі, ми дали йому спокій і пішли по власним справам. Ну що, друзі, ще раз подивимося на цю неймовірну, красиву сонячну доріжку. І будемо збиратися в напрямку додому. Виїхали на дорогу, де вже їздять автомобілі. Це сільська дорога, так би мовити.
Недавно пройшов дощик, який не зіпсував ні дорогу, ні настрій. Калюжки трішки з'явилися, але це таке. Навіть не замітили їх. Їдемо з приподнятому настрої, настрій чудовий. Подорож була дуже цікава, дуже така спортивна, з перешкодами, але в цьому і була вся соль даного відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. На цьому буду завершувати мою подорож. Підписуйтесь, ставте лайк. Вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я. І до зустрічі на моєму каналі тисяча і одне моє хобі.